Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися із вами швидким і простим рецептом шпротів із салаки в домашніх умовах. Для цього потрібно 300 грамів салаки. Вона в мене вже почищена, це відірвані голови, серединка вимита, почищена. Дві пачки чаю, один лавровий листочок, 4 горошинки духмяного перцю, 8 горошинок чорного перцю, 25 грамів нерафінованої олії соняшникової, 200 грамів води і 1 без гірки чайна ложка солі. Ми спочатку беремо дві пачечки чаю, виливаємо в кастрюльку воду. Ось я зараз запалю газ, водичку я вилила. Вкидаємо чай. Водичка в мене кип'ячена, тому що я трішечки тільки підігріла, щоб просто чай настоявся. Виключаю газ і заварка хай настоїться з чаєм. Рибу я помістила ось таку кастрюльку широку, тому що рибка в мене велика. Всипаю перець духмяний чорний горошком і листочок. Всипаю сіль, виливаю олійку і заливаю, я спеціально вилила в миску такий настой чаю. І буде вона готуватися на маленькому вогні одну годинку. З часу закипання на маленькому вогні одну годинку. Через годинку ми побачимо. Також додаємо ще пів чайної ложечки цукру. Салака закипіла. І далі вона буде готуватися на малесенькому, звичайно, не дуже малесенькому вогні. Час приготування 1 годинка. Пройшла годинка і ось такі шпроти вийшли.
Вони, звичайно, є посерединці трошки роз'єдналися, але це непогано, тому що вони великі, середина велика, і це якраз буде добре на бутерброди. І це натуральні шпроти. Звичайно, вони не пахнуть так димом, як у куплені, але дуже смачні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, миру нам! До зустрічі!